Відкриті дороги у житті. Що це таке? Це аркан сонця. Це високі вібрації, це комфорт, спокій, це е, реалізація у роботі, це стабільний дохід, це гроші, це м, гідний партнер. Це все добре, це все хороше, все, що людина хоче. Е, також це супровід вищих сил. Ось це м- енергія відкриття доріг, енергія аркану сонця. Коли робиться такий ритуал, перед людиною відкривається теоретично, мають відкритися дороги зразу до всього і до хорошого. Але якщо перед людиною ці дороги не відкриті, то людина знаходиться луна, аркан, страхи, блоки, ілюзії, недозавершені уроки. Якщо перед такою людиною відкрити двері, відкрити дорогу, вона не піде в нове, вона не зрозуміє, вона не побачить, вона буде боятися е- скористатись навіть можливістю. Уявім, так, уявімо собі таку ситуацію. Людина, ось живучи в цьому аркані, перед нею відкрили дорогу. І людина хоче грошей. Був стояв намір для, на те, щоб були гроші. І перед такою людиною відкривається, наприклад, можливість створити бізнес. Відкриє людина бізнес в цих енергіях? Не відкриє. Далі. Людина в таких енергіях, яка хоче партнерства. Наприклад, теоретично по аркану Сонця це гідний партнер. Гідний партнер не подивиться на людину у таких енергіях, тому що тут енергії руйнівні, низькі вібрації, луна, невідомість, страхи, блоки, ілюзії. Це ми, практики, між собою часами називаємо цей аркан таке енергетичне болото. І щоб вийти з цієї енергії в сонечко, потрібно самому потрудитися і дуже добре потрудитися. Е, простого ритуалу, як відкриття доріг, це дуже мало. Те, що він спрацює, гарантій немає. І я досить нетипово на багато що дивлюся, і я рахую, що зі старим багажем у нове не зайдеш. Е, стосунки, які не закриті минулі, у нові стосунки не зайти. Борги, які тягнуться, вони не допустять до великого, до великої фінансової стабільності. І так далі.